Асфальтова хвороба стала цьогорічним лихом для усієї країни. Не виключенням є й наше місто, де навесні разом зі снігом практично зійшло на нівець асфальтове покриття. Причому буквально щезли минулорічні латки і з'явились нові ями та тріщини. Проїзд в автівці тепер задоволення і дороге, і небезпечне, а в маршрутці чи автобусі взагалі нагадує атракціон. Автовласники та мешканці міста все частіше згадують чиновників та будівельників доріг не злим тихим словом.
Ямы, они тоже могут быть, тоже. Нашей стране дороги невыгодно делать раз и навсегда. Понятно, что это еще связано с коррупцией, каждый год должна повторяться и повторяться и повторяться. То есть надо что-то делать на уровне власти. Власти.
Чиновники ж, в свою чергу, наводять ряд причин такого стану доріг, вже традиційними з яких стали зима зі снігопадами та ожеледицею і, звісно ж, брак коштів на хороший ремонт. Дороги в Нікополі вже почали ремонтувати. Першість в цьому плані виграла дорога по електрометалургів, якою буде проходити парад до дев'ятого травня. Ділянка від міськвиконкому до Алеї Слави вже відремонтована організацією «Дорводбуд». На черзі ділянка від міської ради до автовокзалу. В планах поточний ремонт проспекту Трубників, вулиці Преображенської, Першотравневої та Шевченка. Херсонська чекатиме коштів з держбюджету. Та поки ремонт триває, водіям можна лише поспівчувати, а в ДАІ запропонувати створити нові дорожні знаки, щось на зразок «Бережіть автомобіль» і встановити ось в таких ділянках дороги. Адже їзда по ямах задоволення і небезпечне, і дороге. Незадовільний стан автошляхів стає причиною проблем з автомобілями. Амортизатори та шарові опори не в стані протидіяти постійним коливанням і стають першими в черзі на ремонт. Людям, які їздять часто, наприклад, водій таксі, доводиться щотижня ремонтувати ходову частину. А це витрата чималих коштів, яких, кажуть, як пощастить, в середньому гривень сто.
Машина новая. По идее, должна пройти по-хорошему, если там это ресурсы, то что под двести тысяч восемьдесят ремонт. Ну что, восемьдесят тысяч. Вот.
тридцать тысяч, э, я работал по уму, тридцать тысяч прошла без проблем. Здесь буквально за три месяца я
Дорог нет. У нас не дороги, у нас каналы. Машина, машина умирает, она не страдает.
Щоб проїхатись по нашим дорогам, слід використовувати неабияку водійську майстерність. Інструктори радять по поганим дорогам їздити не швидко, щоб була можливість безпечно та передбачувано для інших водіїв об'їхати яму. Правило «тихіше їдеш, далі будеш» якнайкраще підходить до сучасності.